Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так що не так з Трампом? У нас наші блогери так, гнів на милість перевели стосовно Трампа. То 50 днів, а це вже 7-10, і нібито навіть він прозрів стосовно того, що скільки не давай, <laughs> воно все одно нічого не дасть. Даруйте за тавтологію. Нічого не дасть, тому що він не може завершити війну. Я вже про це вам говорив. Про те, що Путін не може навіть перемир'я влаштувати, тому що це розпад Московської імперії. Це початок розпаду. От почнуться там процеси такі навіть на місячний перемир'я. Я вже не кажу про те, про мир. Так зване слово з трьох літер відоме, яке пишуть діти на парканах графіті. Так, за що борються жінки, чим пишаються чоловіки. Це слово з трьох літер, тобто мир. І от такий Трамп. Ну він же ж поведений просто на цій Нобелівській премії миру. Пишуть про те, що ну, Трамп, от для нього неприйнятно гинуть люди. От він так каже, гинуть люди. Та йому, вибачайте на слові, плювать на цих всіх людей. <laughs> Враховуючи його біографію, його характер, тим більше на українців. Так, йому все одно. Але він хоче, уже ж час іде, дивіться. Так, бах-бах-бах, та вже і восьма частина його перебування на посаді президента Сполучених Штатів Америки минула. Так. І ніяких таких доленосних рішень і доленосних подій в житті Сполучених Штатів Америки і світу не трапилось, крім отих знаменитих тарифів, які сьогодні вводилися вранці, ввечері <laughs> відмінялися і все таке інше. Ну, з такою політикою ти Нобелівську премію миру не заробиш. А Путін показує, що він плювати хотів на цього Дональда Трампа з Великої гори. Яка там гора в них?
Ні, Арарат це не в них, це в турків. Ні. Білуха, здається, у них. Ну, там ще є на Кавказі, не знаю, вони там з грузинами борюкаються з тим, кому належить ця гора найвища на Кавказі. Ну, плювать він хотів на цього Трампа, тому що в нього виходу іншого немає у Путіна. Ну, не розуміють люди того, що в нього виходу немає, він сам себе загнав до глухого кута. І так само себе загнав до глухого кута, тільки в іншому сенсі, Дональд Трамп. Тому що, ну, час іде. Так. Премія миру десь там знаходиться в такому підвішеному стані. Нобелівський комітет же ж чекає реальних речей. Я не знаю, там же ж теж люди певні засідають. Їх можна в тому чи іншому сенсі стимулювати, щоб вони почали працювати, але ж то люди непрості, вони ж просто так Нобелівську премію не дадуть. Потрібний результат, а результату нема. А на шляху до цього результату хто знаходиться? Якийсь плюгавий, так, Володя Путін, так, і, звичайно, Трамп з його ростом 190 сантиметрів. Так, там щось каже, що то да сьо. Ну, ми ж згадаємо, чим закінчив президент Грузії. Такий за метр 90 теж ростом, який називав Путіна Ліліпутіним. Так. <laughs> Ну, те саме, що і з президентом Грузії, і з Трампом Путін зробити не може. І в цьому його проблема. Так. Якби міг би, то він би, звичайно, зробив би. Але не може. Так що, ну, зараз, ну, скажімо так, період очікування закінчується. І або Трамп плюне на це все, а я думаю, він уже не плюне, бо він так глибоко зайшов у це ментально, у цю Нобелівську премію миру. Так.
Або він почне діяти так дуже інтенсивно, і в нього є для цього, ну, перш за все, економічні так, важелі. А друге, це можливість надання Україні зброї. Тепер вже ж навіть так прийнято, що не можна і не називати, що то за зброя, все ж воно секретно йде і в кількості, і в якості, і всьому іншому. Тому найближчі дні ми з вами, вельмишановні пані та панове, будемо свідками цікавих подій.